Ух ти, карасямба, єсть! Оце работає херабуна, тільки закинув на часничкову херабуну. Ай-яй-яй, карасик. Вчора ловили часник і червоний черв'як. Сьогодні ще візьмемо, спробуємо монстр краб. Що в його в роті? Новий гачок, який поставив. Що, друзяки, вчора половив на херабуну. Мені сподобалось. Тому зараз ще є вільних декілька годинок. Вийду біля магазина. Пройшовся по людях, карасик е- не клює, мелка риба, кажуть, оббиває. От якраз і перевіримо, чи буде херабуна працювати тут і зараз, прямо біля магазина. Коротше, підемо ми от туди. От туди зараз ми візьмемо в одну удочку, візьмемо е, кресло і підемо попробуємо. Так, друзі, сьогодні ми е, вчора ловили часник і червоний черв'як. Сьогодні ще візьмемо, спробуємо монстр краб. Всіх їх замішаю окремо, побачимо, який буде працювати краще. Замішаємо такі от пеліця судочки остаються. Якраз бомба. Буде під кожний окремо. Так, в кожен судочок насипемо по десять ложечок.
На березі річки, де хвилі співають, в думках із природою здійснення мрій.
Це новий монстр краб.
Там тихо Андрюха ляща підсікає, а Васька невпинно дає йому бій.
десять.
Але на шансів у спритної риби швиденько в підсаку влітає вона, у котрий вже раз Андрюха не схибив і тягне великого Ваську із дна.
п'ять.
Андрюха в ефірі, чудова ознака, то значить, що буде велика клювака. Хто це, хто це, людочки, на ютуб вірвався? Де ж він стільки, людочки, від нас всіх ховався? Ловись, ловись, рибочка, гарна та всіляка.
Друзі, додаємо один до одного води, тобто десять ложечок тіста було, десять ложечок води.
Вчить вас всього. Всілякі водойми, всілякі приманки. Для справжніх рибалок емоцій тут шквал. В Андрюхи ви знайдете все для рибалки. Андрюха створив ютуб канал. Андрюха в ефірі, чудова ознака. То значить, що буде велика клювака. Хто це, хто це, людочки, на
Е, так, друзі, дивіться. Виставив глибину. Головне виставляти глибину, щоб він стояв отако. А коли клює, він там піднімається, дуже гарно його видно. Е, стопорок є, це от вчорашня моя глибина, де я ловив в Козаровичах. На тій глибині. Прикольно, я зараз на обичних удочках теж так е, роблю. Роблю більше стопорків і запам'ятаю наступний раз глибину. Воно економить хвилину часу, але дуже зручно. Навіть якщо місце зміню, вернувся на старе місце, підняв до цього стопорка, на якому ловив. І все, кайф. Глибину виставляв, а вже поймав гілку. <laughs> Да, цепи в нас тут багато. Вчора я купався і зацепи. Надіюсь, сьогодні не буду. Хоча Валера тут купається постійно. Так, замішали три: чесник, е, монстр краб. Ні, це червоний черв'як і монстр краб. Е, що, що лишилося у мене монстр краба з вчорашньої риб-, риболовлі, а червоного черв'яка, що лишилося з вчорашньої риболовлі, і е, чесничка. Ну що, давайте на крабіка попробуємо. Робимо балебухи. Два штучки. На кожен гачок по балебуху. От такі. Е, я вам вчора в від-, в минулому відео говорив, що е, є варіанти поекспериментувати. Да. Мені здається, я не знаю, чи вона буде краще працювати, чи ні. Е, є гачки овнеровські, під манку, такі з пружинкою, під манку я їх використовую. Надо спробувати буде на цю двіжуху. Бо, чесно, мелка риба е, дуже оббивала, тому дуже багато було мелкої, тому, можливо, е, не так вона буде вибивати з пружинки. Зараз будемо бачити перший закид. Надо взяти буде телефон, щоб поснімати саме клювання. Е, бо якби GoPro не передає. Так, такого збільшення прям немає в GoPro. Чуть далековато закинув. Е, чуть-чуть ближче потрібно, бо точку виставляв ближче. Покльовка. Покльовування маленьке вже є. На хвилі, але його прекрасно видно. Притаплює, притаплює. Можливо, це якась мілка риба, зараз будемо бачити, що це воно в нас. По чуть-чуть так грається. Знаєте, як мілка, так дик-дик. Це більш за все, що ще не карась. Оп. Закинув і відразу клювання. Як і вчора, нічого не змінюється.
Сонечко світить, треба окулярки одягнути. Перший риб отакий бичок. Бичка багато, бичка багато. А це вже плотвичка. Розмір, звісно, не радує поки, але клює раз за разом. Друга рибка — це в нас густерчик, як і вчора спочатку підійшли густерчики. Потім пішов карась, зараз побачимо. Це я ловив тільки що на часник. Густерчик на часник. Ну, поки отакі дракончики клюють, це в нас верховодка, але різновидність риби, четвертий вид риби вже. Зацеп знову зацепив, обірвав поводки цей раз, не оснастку. Магазин поруч. Йдемо в магазині, візьмемо. Е, по кльову що, клює раз за разом. Рибка поки невеличка. Карася. Хочеться ж карася. Ми ж прийшли туди по карася. Правильно. Так, заходимо і обираємо собі поводочки, бо обірвалися. Знаю, вони стоять десь тут. Десь тут. Ось такі от. Можливо, ці спробувати. Це карпові. До речі, треба спробувати на от таких гачках з пружинкою нав'язатися. Можливо, воно буде триматися краще. Чим користуєтесь, якими гачками користуєтесь ви? Напишіть в коменти. Херабуна працює, це вже перший карасик. Сірі, сріб, срібний. Підсаку я не розклав, карасик такий. Ні, ну прикольний, що прикольний карасик. Вчорашня риболовля і сьогоднішня доводить, херабуна працює прекрасно. Це, до речі, був, було тісто новеньке, Монстр Краб. Дивіться, як гарно його просік. Зараз один гачок я вже одламав, тільки що об цепу. Тому е, половим, поки почав карасик клювати на один гачок половим, а потім сходимо, візьмемо е, овнер, прив'яжемо овнер з пружинкою, побачимо, як працює. Дивіться, карасик з ікрою, бачите, ікра прям виходить з нього. Тому карасика, звичайно, випускаємо, хай розмножується.
Друзі, бачите, прив'язав новий гачок і на новий гачок плотвичка. Теж е, овнер е, з пружинкою. Отакий гачечок овнер з пружинкою. Непогано працює. Ух ти, карасямба, єсть! Оце работає хірабуна, тільки закинув на часничкову хірабуну. Ай-яй-яй, карасик, лялечка, йди сюди. А я підсаку знов не розклав. Ух, Карасєвич, ой-ой-ой. Блін. Ух ти шо. Работає, друзі, хірабуна, дивіться, Карасєвич. Ой, красивий. Під бочок. Ой. І на що взяв? На новий овнеровський гачок з пружинкою взяв. А тісто було часникове цей раз поставив. Так що один карась е, клює на все, але один карась на часникове тісто, а інший карась на монстр краб. Дивіться, як, що в його в роті. Новий гачок, який поставив. З пружинкою. Хм, кайф. Пливи, карасику, до мами, до папи, до діда, до баби. Хоч почищу, достану всю цепу. Хе-хе. Е, снасть донна, гачки мають постійно лежати на дні, гачки дуже гострі, тому збирає все, що є. Чи це моє робоче місце? Ложечка, якою мішав, е, поводочна ліска, е, гачки десь в кармані, напевно, гачки, от такі, які прив'язав. п'ятсот тридцять один, сто двадцять, п'ятсот тридцять один двадцять п'ять, восьмерочка, овнер з пружинкою. Я їх під манку раніше використовував, але під хірабуну, бачите, теж нормально. Підсаку так і не розкладав, бо коротка сесія, зараз це ще якихось п'ятнадцять хвилин, та й буду бігти ще по справам, ще нас справ багато порішать. Так, вудилище, отак вже кресло моє, як обично, і під фідер воно йде мені, і під поплавок, дуже зручно, можливо, два удилища ставить. Ну і удилище, саме кайфове це вудилище. Моя любима махалка, е, Brain Scout, вага її сто п'ятдесят чотири грама, це п'ятерочка, шістерочки і сімерочки теж легенькі. Рибачу я, бачите, де, ось сюди, е, розлив Ірпіня, прямо от біля магазину, магазину там зверху. Коля, привіт, пострижися. Коля, привіт, пострижися! <laughs> От так от. А рибка там риється. Або рибка, або черепаха. Ну, поки я знімав вам, може воно з'їло. Тісто вже з'їло однозначно. І знову карасик, і знову на новий гачок, і знову хірабуна рішає. Нравиться тобі хірабуна?
Так.
Осталося в мене з прошлої рибалки вчорашньої прикормка. І херабун. Оставить вам? Ось надо попробуйте.
Вам тут
Ну там ще отдельний гачок іде, балебухи цепляють. Ну попробуйте так його.
на Ну, кукурузка вже, наверное, вона прицеосамилась, чи ні?
Кукурузка є. Мастирка. Та можете кинути на точку, я думаю, вона не спортить.
Да.
А куди його висипати?
А вот сюди відро мені. Ще, відро, воно не покусається. Хай буде.
Тут горох це варили на ляща.
Ну. Ти бачиш, воно не хоче ловити взагалі. Я не можу поняти, чого. Ні геть мелко не хоче.
Не знаю, я от херабуни кайфанув.
Ні, ну маленька ця, як її, верховодка, да.
Да, ну що маленьких верховодки багато.
От іменно.
Е, оце треба і проекспериментувати. Вийду в следующий раз е, вечором, часов в дев'ять. Мелка риба тоді ховається, поставлю світящийся поплавок і попробую ще його так.
То можна і ночі попробувати.
Да, можна.
О, в тому году ночі ловило.
Ночі набагато краще, а тут через дорогу просто розрив був.
Да. Да, вона ловилася, і крупний карась брав, хороший, а це, це нема.